PRO СИНТЕЗ БІЗНЕС 2.0.
Добрий день, звати Дмитро Мандріков мене. Представляю сьогодні, як то кажуть, владу. Хочу сьогодні з вами поговорити про ті можливості державної підтримки, які сьогодні пропонує держава у цей складний для нас, для всіх час. Поговоримо про програму «Є робота». Сьогодні декілька спікерів вже говорили про це, про те, що є такий декілька компонентів відповідної державної підтримки. Трошки детально, коротко, але детально. На сьогоднішній день з 1 липня минулого року запустилася відповідна програма, нею скористувалася вже достатньо велика кількість підприємців, біля 8 тисяч, на 4,4 мільярди гривень. Дуже дієві є компоненти, пропоную вам сьогодні їх розглянути і в майбутньому при наявності інтересу скористатися. Один з них є робота, є грант на власну справу, яким можуть скористатися фізичні особи та юридичні особи. Максимальна сума отримання допомоги до 250 тисяч гривень. Зона застосування відповідного отримання фінансування досить широка, не буду її повторювати, ви її бачите на відповідній презентації. Крім того, є відповідний грант на сад, на організацію саду, теж він прив'язаний відповідно до земельної ділянки, яка повинна бути власності або до довгостроковій оренді. Також можна отримати не більше 10 мільйонів щодо цього гранту. Теж досить велика кількість людей скористалася нею. Дуже простий механізм отримання через відповідний портал «Дію», погодження через профільне міністерство агропромислового розвитку, отримання та використання коштів також контролюється через міністерство. Грант на теплицю те ж саме стосується більше сільхозвиробників, на будівництво модульних теплиць. Грант дає до 70 вартів, до 70% використання відповідного проєкту, але не більше 7 мільйонів гривень. Відповідно, розміри до 6 гектарів до 2 мільйонів гривень, від 0,8 до 1,2 3,5 і до 2,5 гектар на 7 мільйонів гривень. Строк будівництва 12 місяців, створити необхідно 14 робочих місць на 1 гектар модульних теплиць, запровадити підприємницьку діяльність протягом 3 років.
Дуже важливим для нас є для забезпечення в частині грант для ветеранів та членів їх сімей. Фізичні особи, які належать до категорії ветеран або члени їх сімей, можуть можливість скористатися цією грантовою підтримкою. Дружина або чоловік учасника бойових дій. Можна отримати до 1 мільйону гривень. Необхідно створити до 4 робочих місць, відповідно, для покриття, передається для покриття відповідних витрат: придбання меблів, обладнання транспортних засобів, закупівля сільхозтварин, птиці, бджіл, послуги маркетингу, орендної плати за нежитлове приміщення, орендна плата за обладнання. Скоринг відбувається через відповідний Ощадбанк, та також реєструватися необхідно через портал Дія. І основним, як там, скажімо так, флагманом і основним KPI роботи Департаменту економічного розвитку Полтавської обласної військової адміністрації є грант на переробне підприємство. Опікуємося ним особисто, працюємо досить ефективно. За час наявності гранта скористалося вже 21 підприємство на території Полтавської області. Особисто комунікую зі всіми бажаючими, хто хоче отримати відповідний грант. Супроводжуємо на початку підготовки бізнес-плану, який відповідно треба підгружати, і щоб отримати відповідний скорінг та підтримку. У разі, якщо йде непогодження, повторно аналізуємо помилки, те, що було не враховано в першочергових документах, виправляємо, подаємо знову. Це дієвий дійсно механізм для того, щоб ми з сировинної економіки переорієнтувалися на виробничу. І це дуже важливо для нас, особливо в умовах війни, особливо при порушеннях логістичних шляхів. Тут приклади є тих підприємств, які вже отримали. Це за цей рік 14, за весь рік роботи програми більше 21 підприємство. У нас є позитивні рішення, та товариство «Миргородська олія» створила краєвиди Полтавщини, теж відповідні позитивні рішення. Саймон Тей на 2,8 мільйонів гривень, наш млин майже на 8 мільйонів гривень. Ще раз хочу підкреслити, що будь-хто, хто захоче отримати відповідний грант, будь ласка, звертайтесь до нас. Якщо можу залишити свій особистий номер телефону, будь ласка, запишіть. Особисто цим опікуюсь, для нас це дуже важливо. Мій телефон 067 573 0336. У разі, якщо комусь якось 067 5, да, продублюємо в чат. Якщо когось це зацікавить, будь ласка, ми будемо раді вам допомогти, тому що це дуже важлива історія. Дякую вам за увагу.